Серед нас є хіміки або фізики. А як ви вважаєте, який один із найтвердіших матеріалів у світі? Алмаз, є трошки підказка на екрані. Але молодці, слава Богу, да. Один із найтвердіших мінералів у світі – це є алмаз. І є те, що виготовляється з алмазів. Інше питання. Як ви думаєте, що? О, брильянти і діаманти, да. Я думаю, особливо це слово приємно чути жінкам, сестрам, бо сестри люблять прикраси, і це дуже дорогоцінний матеріал, прикраса, діамант, коштовність. Чому? Тому що процес її виготовлення займає сам по собі алмаз, він є недешевим, і процес виготовлення діаманта, він займає досить тривалий час, такий кропіткий, ємкий час, шліфування або гранування граней. От ви можете бачити на екрані, да, така форма, це діамант, який має дуже багато граней і такий блиск. Да, і це дуже кропітна праця, тому ця коштовність вартує дуже-дуже багато. І ця коштовність дуже-дуже міцна. Тобто матеріал є дуже-дуже твердим. І сьогодні я хотів би з вами порозмірковувати над темою, яку я назвав «Три грані віри». Три грані віри. Як алмаз чи діамант має грані, їх більше, ніж три, їх 52 в діаманті, але віра має набагато більше граней, і сьогодні ми розглянемо тільки три ці грані, які записані в нашому уривку, який зазвичай ми читаємо на другу неділю Пасхи. Давайте подивимося Євангеліє від Івана, 20 розділ, і прочитаємо з 24 по 29 вірш. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною. Євангеліє від Івана, 20 розділ, 24-29. Івана 20, 24, 29. Але Фома, один з 12, якого ще звали Близнюком, не був з учнями, коли прийшов Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Але він сказав їм: «Якщо я не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу свого пальця в рани від цвяхів і не вкладу свої руки в рану на його боці, то не повірю».
Через тиждень учні Ісуса знову зібралися в домі, і Фома був із ними. І хоча двері були зачинені, прийшов Ісус, став посеред них і сказав: «Мир вам». Потім сказав Фомі: «Поклади сюди свій палець, подивися на мої руки, простягни свою руку і вклади її у мій бік. І не будь невіруючим, а повір». Фома відповів йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус сказав йому: «Ти повірив тому, що побачив мене, блаженні ті, що не бачили і повірили». В цьому уривочку невеличкому ми бачимо тут 6 віршів, але в цьому уривку, де є 6 віршів, 5 разів зустрічається слово з коренем «віра». Дивіться, 25-й вірш. «Не повірю». 27-й вірш. «Не віруючим, а повір». І 29-й вірш. «Ти повірив», і в кінці «повірили». Тобто це місце, воно дуже багато говорить про віру. І це сьогодні наша тема. І я хотів би, щоб ми з вами могли подивитись цілісно на віру і на три грані, які визначають віру кожної людини сьогодні і віру нашу з вами. Перед тим, як перейти до цих граней, да, як в діаманті, я хотів би, щоб ми змогли з вами порозмірковувати взагалі, що є віра. Да? Що таке віра, брати і сестри? Довіра. Так, це довіра. Якщо ми розтлумачимо це поняття віри, то для того, щоб це зробити, нам треба Слово Боже. Бо воно дає визначення, що є вірою, що таке віра. І знаєте, сьогодні, на жаль, дуже багато людей, вони неправильно розуміють, що значить віра або що значить вірити. Навіть серед християн або ті, хто називають себе християнами, є такі рухи, які говорять, що віра – це сила. Це сила, яка є в нас, яку я можу сам плекати в собі. І якщо я дуже сильно в щось повірю або захочу, то воно що? То воно обов'язково станеться. Є серед таких течій, я не буду називати в цілях реклами назви людей і цих рухів, але люди, які говорять, ти не здоровий, а хворий, тому що в тебе нема віри. От якщо ти повіриш, то ти видужаєш обов'язково, 100%. Або вони говорять, ти бідний. Чому? Тому що ти неправильно віриш. От якщо ти будеш вірити, ти обов'язково будеш багатий.
Або просто вір в щось дуже-дуже сильно, і воно матеріалізується в твоєму житті. Але ми бачимо, в Біблії ми такого не бачимо, брати і сестри. Це не біблійне розуміння і тлумачення віри. Віра – це не сила, яка допомагає нам створювати наше майбутнє. Віра – це дана Богом здатність довіритися майбутньому, яке вам обіцяв Бог в своєму слові. Віра – це дана Богом здатність довіритися майбутньому, яке Бог обіцяв в своєму слові. Про це дуже добре написано в Євреям, 11 розділ, ми всі знаємо це послання. І цей розділ про героїв віри я зачитаю всього лише декілька віршів. Давайте відкриємо разом з вами. Послання до євреїв, 11 розділ, з 1 по 3 вірш. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Саме такою вірою жили прабатьки і за це отримали схвалення. Вірою ми розуміємо, що віки були створені Словом Божим, так, що видиме виникло з невидимого. І далі перераховуються герої віри: вірою Авель, вірою Єнох, вірою Ной, вірою Авраам і так далі. Чому це було важливо, брати і сестри? Тому що єврейський народ на той час, і, можливо, ми сьогодні з вами, або наш український народ, вони думали, що є щось, що ми можемо дуже сильно хотіти, і воно обов'язково станеться. Або є щось, що ми зробимо, добру справу якусь, і завдяки цьому заслужимо Боже благословення і навіть Боже прощення і Боже спасіння. І далі ми будемо розмірковувати, як віра зв'язана з Божим прощенням і Божим спасінням. Але якщо розмірковувати таким чином, як розмірковували євреї тоді, і сьогодні багато людей, можливо, українців, що я сам можу силою віри створити своє майбутнє, то тоді є який парадокс. Невже Авель <laughs> силою своєї віри або своїм бажанням хотів, щоб його життя як закінчилось? Як? Його вбив його рідний брат Каїн. Щось не працює. Тому що це не є приклад біблійної віри. Біблійна віра – це, як ми з вами прочитали, тоді, коли ми віримо твердо, впевнено у майбутнє, яке пообіцяв Бог у своєму слові.
Давайте перейдемо до цих граней, які дуже, як мені видається, точно описані в цьому уривку. Перша грань віри – це джерело віри. Перша грань віри – це джерело віри. Давайте подивимося. На Фому. Фома разом з учнями знаходиться в кімнаті. Ця кімната є закритою, написано зачиненою. Чому? Вони боялись. Про це написано трошечки раніше, коли учні були без Фоми. Да, вони боялися, що так само, як їхнього вчителя, схоплять, осудять, вб'ють і так далі. І ми бачимо, що Ісус проходить через двері. До речі, це теж дуже цікаво. Да? Він був в тілі, вже прославленому, зміненому в тілі. Він міг споживати їжу, і в той же час він міг проходити через зачинені двері. Тобто це говорить про те, ким він був і ким він є сьогодні. Ісус із Назарета, Ісус Господь, Ісус Христос. І ось приходить Ісус і говорить наступні слова. Мир вам. І далі він звертається до кого, брати і сестри? До Фоми. І він говорить: поклади сюди свій палець, подивися на мої руки, на мої рани, і не будь невіруючим, а будь віруючим, тобто повір. І після цього Фома говорить: Господь мій і Бог мій, тобто він повірив. І далі Ісус підтверджує його слова і говорить: ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і повірили. І говорячи про джерело віри, знаєте, брати і сестри, сьогодні дуже багато людей говорять, якщо я не побачив Бога, <laughs> то я не повірю в нього. Або докажіть мені науково існування Бога, і тоді я в нього повірю. Або мені це не потрібно сьогодні, я це зроблю в кінці свого життя, повірю в Бога. Так, нібито все, що є сьогодні, залежить від людини. Але якщо ми подивимося на Фому і на учнів, до речі, хоча Фому і говорять, да, Фома невіруючий, це стало як нарицательно. Коли людина не вірить, часто ми використовуємо цей вираз, правда? Що там він як Фома невіруючий. Це говорить про те, що людина в щось не вірить. Але учні так само не вірили, брати і сестри. Апостоли так само не вірили. Коли жінки повернулися до них і сказали, два апостола, яких? Іван і Петро, що зробили? Вони побігли до гробниці. Навіщо?
Пересвідчитись, побачити власними очима, що Христа там нема. Вони не повірили Слову від Петра і Івана. Вони не повірили Слову від путників, які йшли в Емаус. Вони не повірили Слову, яке було записано в пророках, про те, що Месії треба було що? Померти, постраждати і воскреснути. Вони не повірили самому Ісусу Христу, який багато разів казав, що мені треба буде піти, померти, бути похованим, і в третій день я воскресну. Вони не повірили Божому Слову. Брати і сестри, друзі, джерело нашої віри – це є Боже Слово, яке сьогодні є записаним під назвою Біблія. Не наші очі, не наш власний досвід, не наукові дослідження, не філософія чи психологія цього світу, а істинне, записане Божими пророками, вічне Боже незмінне Слово. На жаль, Хома і учні цей урок пройшли не з першого разу. З часом ці люди вже померли за Христа. Вони повністю прийняли Його Слово. Дух Святий нагадував їм слова Христа. Вони покладали надію на слова, які Ісус говорив тоді, коли жив зі своїми учнями. Але тут ми бачимо, що їм ще що було треба? Докази. Побачити, вкласти пальці в рани Христа, хоча ми не читаємо, чи Фома вклав їх, чи не вклав, не написано цього. Перша грань спасаючої віри, справжньої істинної віри, це є джерелом нашої віри, яке є Боже Слово. Римлянам 10 розділ, всім нам відомий текст, 17 віршом записані наступні слова. Римлянам 10, 17. Тож віра приходить від слухання, а слухання через Слово Христа. Віра від слухання, а слухання через Слово Воскреслого і внов грядущого Христа. Бог сказав Слово. Божі люди записали Слово. Кожен із нас сьогодні читає це Слово і чує це Слово. І згідно Римлянам 10:17 і інших багатьох місць, Дух Святий, використовуючи Боже Слово, дає віру людині. І це є джерело нашої віри. Друга грань віри – це об'єкт віри.
Ви знаєте, ми живемо в час, коли <clears throat> люди вірять в будь-що. Вони можуть начитатися в інтернеті якихось історій і в це вірити. Вони можуть вірити в інших людей або довіряти іншим людям. Знаєте, сьогодні є авторитети, люди, які мають дуже великий вплив, і люди просто на віру сприймають цю інформацію, критично не усвідомлюючи, не аналізуючи те, що говориться. Сьогодні людина може вірити в свої сили і говорити: я все зможу. Але справжній об'єкт спасаючої і істинної віри, оця друга грань віри, яка має просто дуже-дуже велику вартість, яка є дуже-дуже твердою і непохитною в житті кожної людини, це воскреслий Господь і Бог. Дивіться, Фома, коли побачив Ісуса, він не сказав: Господи, ти дійсно воскрес? Як так сталося? Розкажи. Або, Господи, де ти був весь цей час? Він, коли побачив Ісуса, він говорить: Господь мій і Бог мій. Фома в цей час визнає об'єкт своєї віри. І цікаво, що коли учні на другий тиждень вже збираються разом з Фомою, перший тиждень вони говорять, що Фомі, коли вони збираються? Що вони обговорюють, учні, з Фомою? Чи вони обговорюють, як ідуть справи в якихось учнів? Чи ловиться риба, чи не ловиться риба? Яка погода? Чи що сталося за останні декілька днів з ними? Вони Фомі говорять, ми бачили кого? Воскреслого Христа. Все, про що вони говорять, вони говорять про Христа. Їхня віра, вона сфокусована на Христі. Тому, враховуючи цей уривок, і якщо ми подивимося трошечки нижче в цьому ж уривочку, давайте подивимося, Івана, 20 розділ, 30-31, написані наступні слова. Євангеліє від Івана, 20 розділ, 30-31. Ісус зробив багато інших знаків перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. Але це було написано, говорить апостол Іван, який записав Євангеліє від Івана, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в Його ім'я. Іван, апостол, євангелист, найближчий учень Христа, написав 21 розділ, свого Євангелія для того, щоб кожен, хто його буде читати, що зробив? Повірив в кого? Повірив в Христа. Повірив в Христа, який є Месія, який є Божий Син. І віруючи в це, мати життя в ім'я Його. Друга грань істинної спасаючої віри – це об'єкт нашої віри. Це віра в нашого Господа Ісуса Христа, який є Бог, який зодягнув людське тіло і прийшов на цю землю, щоби померти на Голгофському хресті, бути похованим, воскреснути, вознестися і знову прийти. Це є об'єкт нашої віри. Третя грань цієї справжньої істинної спасаючої віри – це результат віри. Давайте подивимося, 29-й вірш. Ісус сказав йому: «Ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і повірили». Брати і сестри, чи бачив хтось із вас воскреслого Ісуса Христа вживу? Чи являвся Він вам? Свідками були на той час учні, да, 500, более нежели 500, да, які бачили братів. Тобто була велика кількість людей, які були власними очима, бачили Христа, якого розпинали на хресті, який був похований, а потім вони бачили його воскреслого в тілі, який ходив по землі і вчив так само. Сьогодні ми живемо в 2024 році. Це було 2000 років приблизно назад. Тому очима ми цього не бачили. І Христос нас називає блаженними. Тому результат віри – це є блаженство або щастя. Є багато місць, які говорять про блаженство, але є ключові місця, які говорять про блаженство віри. Про блаженство віри в Господа і Бога Ісуса Христа, яке засвідчено в Божому Слові. Римлянам 4 розділ 7-8 написані наступні слова. Римлянам 4 розділ 7-8 вірш.
Блаженний той, чиї беззаконня прощені, чиї гріхи покриті. Блаженна та людина, якій Господь не залічить її гріха. Ті самі слова записані Псалом 31, 1, 2 вірш. Справжнє блаженство, брати і сестри, друзі, справжнє щастя, воно не знаходиться в земній площині. В площині нашого земного життя тут на землі. Безумовно, є речі, які нас радують, правда? І це нормально. Які роблять нас трошечки-трошечки щасливими. Але на сьогодні ми бачимо, згідно Божого Слова, що є щось таке, або є той, хто може дати справжнє щастя і справжнє блаженство. Це той, хто може простити беззаконня, чи той, хто може покрити гріхи. І це той, хто може не згадати жодного гріха. І в цьому є справжнє щастя сьогодні. Тому третя грань цієї істинної спасаючої віри – це результат віри. І результат віри кожної дитини Божої буде щастя, задоволеність, радість, спокій, впевненість, надія. Тому, підсумовуючи, хочу нагадати нам, що віра має дуже багато граней, як оцей діамант, який ми можемо бачити на картинці, навіть більше, ніж 52. Віра, вона включає в себе прощення гріхів, вона включає в себе покаяння, вона включає в себе спасіння, вона включає в себе викуплення, вона включає в себе відродження Духом Святим. І є оці три грані, які ми бачимо в цьому місці. Перша грань, джерело нашої віри, є Боже Слово, незмінне, вічне Боже Слово, яке сьогодні діє так само, як і тоді, коли Христос ходив своїми ногами по землі. Друга грань віри – це об'єкт нашої віри, є наш Спаситель Господь Ісус Христос. І третя грань віри – це результат нашої віри, це блаженство або щастя. І трошечки доторкнутися ми можемо до нього вже сьогодні. Бо Дух Святий живе в нас, в тих, хто покаялись в своїх гріхах і прийняли Христа вірою. І Дух Святий дає нам сили проходити все-все-все в нашому житті. Але в повноті це блаженство і це щастя ми відчуємо тоді, коли ми віч-навіч зустрінемося з нашим Спасителем Богом Ісусом Христом. І ми зможемо повторити ті самі слова, як колись сказав Фома: «Господь мій і Бог мій».
Можливо, сьогодні хтось хоче покаятись. І так само вперше вимовити ці слова. Є джерело нашої віри – це Боже Слово. Є об'єкт нашої віри – це Господь Ісус, який так само сьогодні очікує, що ви прийдете до Нього, помолитесь, попросите пробачення, покаєтесь і вірою приймете Його в своє серце. І є результат цієї віри – це щастя, радість, спокій, мир і надію, який Господь дарує кожному, хто йде за Ним. Амінь. Давайте помолимося.